Сколько бы ни было у меня друзей, ты у меня лучший друг. И так как сегодня день барана, я тебя поздравляю.
Як свого хорошого, близького мені до душі друга, хочу тебе поздравить з твоїм святом, з днем криси, мій ти щур любимий.
Якого хера ви за мною йдете? Та дайте мені від вас відпочити, я хочу побути сам. Що непонятно?
Ну ми що, за тобою йдемо?
А де ви йдете?
От туди о.
От туди і пизлюйте.
Кожен буде вказувати, куди йти, куди не йти, чуєш?
Як я вчора просив, то нікого не було. Нині почули, що я щось маю, і вже труться біля мене.
Сколько надо?
А сколько дашь?
Сколько надо.
А сколько надо?
Сколько дам?
Сколько дашь-то?
Сколько надо, столько дам.
Почему ты споришь со мной? Потом каждый раз, выбор, каждый раз, вот именно каждый раз.
Ты, по-моему, перепутал.
Ти дурачок, поняв? Хто ти? А що, якщо я скажу, що ти дурачок? Ого, це ти вже себе не по-дипломатически ведеш. Дуже гарна отрижка, дякую. В карти зіграти не хочеш? Ні. Ну, конечно, бо у тебе ж їх нема. Ха-ха-ха. Зато у мене є піаніно.
Ви кажете, що ми на межі загибелі, і це так. Але тільки на межі люди знаходять сили змінитись.
Я хороший, я хороший, я такой хороший, я хороший, я очень хорошенький, такой хороший. <laughs> На самом деле я гондон! Не ожидали!